Іванка, хватить там їсти, йди сюди, щось тобі покажу.
Що ти там показуєш?
Покажу тобі, що я наробив. Бігом. Дивися, яка площа.
А що тут така за яма?
А от там то ще дрібниця, во, вот тут дивися.
Хто тут закрив? Угу. Ти не знаєш? А справді, а чого він так?
Собака. Бо там...
Він щось зарив, так?
Ні, бачу, там він хотів миш чи крит.
Достати крота. Угу.
Тут пробував, не пішло, там попробував. Бачиш, от, ага.
О, ти ж так зробив гарно.
І зараз треба там все аж до кінця. То кукурузу, то все зробити, щоб було все так, як тут. І мотоблоком тоді підготувати ґрунт. Єдине, що ми не, не маємо сьогодні добрив, щоб вносити. Ну, але проблем з тим не буде.
Угу.
Розсипемо фосфорно-калійні добрива, обробимо фрезою ґрунт, багато слідів, щоб він був пухкенький, гарненький.
Кавунчики маленькі, так?
Ага. І будемо садити.
<laughs>
Хай будуть тут, може вони погниють, насіння останеться так, як з кабачками, і може потім вони самі посходять. Кавунчики.
А там два ще більших треба забрати.
Там ще більше. Угу.
Ага, таке ж такі справи у нас сьогодні, так? А то з тим сіном що робити?
Так. То не сіно.
Що, то вполне нормальне сіно.
Це відходи від.
Може сусідам запропонувати які?
Це відходи від е, виробництва кавунів. Отаких во
Угу.
маленьких.
Не доросли, не доросли. Шкода. А я й до всіх два заберу.
Всім привіт! Ви на каналі, на якому ми розказуємо, як несподівано для себе, ніколи раніше тим не займаючись і не плануючи цього робити, ми почали займатися ягодами. Ну, не в таких, можливо, професійних якихось е- масштабах і великих масштабах. Просто маємо п'ятнадцять сотих тут малини, дві мал... сотих там малини. От, і отут оця площа, туди до редьки олійної, яка там цвіте жовтим і білим. І отут, де вже чистенько, де в нас росли кавуни і огірки. І зараз тут так само буде чистенько, тільки позбираю оці гарбузи. Три сотки буде тут.
Три сотки полуниці і одна сотка там ще є полуниці. Тобто в нас буде всього сімнадцять соток малини і чотири сотки полуниці. От, і ми все розказуємо, які в нас труднощі, що ми не вміємо, як ми не знаємо, як ми то долаємо, як то все виходить чи не виходить, продажі, ціни, різні фішки, нюанси, лайфхаки і так далі. Отже, починаємо підготовлюватись. Найперше позабираю, думаю, вже вистачить їм рости. Ой, що ж ти якісь, якісь соплі. Погнив чи що? Треба буде тебе найпершим зжарити. Гарбуз. На чистеньке ложим. Гарбузи ми посіяли не просто так, бо не знали, що сіяти, а ми їх дуже любимо в різному виді. І з кашею солодкою, і просто нарізати і жарити в духовці з корицею. І не помню, там з медом чи з цукром. Жарити їх, ну супер. Просто супер десерт. Багато таких є різних тих е, в інтернеті рецептів. Ну клас. Гарбузи — це клас. Я собі думаю, колись як не було цукерків, колись давно діди і прадіди, певно, їли гарбузи з цукром. Або й без цукру. І то були такі класні цукерки. Так що ми бережно ставимося до гарбузів. Гарбузи. Це є гарбузи. На Львівщині то кажуть дині, але насправді диня — це те, що англійською звучить як... Як ж то воно звучить, точно не пам'ятаю, но мелоу чи як, ви пригадаєте. Ще в Польщі так само кажуть дині, але ж це гарбузи. Гарбузи. А отут в нас росли, оце покажу. А оце ніякий не арбуз. То є кавун. Бачите? Це кавун, це не арбуз. А це не диня, це гарбуза. А диня — це жовта солодка. Так, якщо бути точним, не запозичувати слів з польської мови, з російської мови. Шукаємо далі гарбузи. Дивіться, як вона потріскала. Яка вона соковита. Дивіться, тут на ній цукрів, певно, багато, бо воно таке, ви бачите, вже аж таке Карамелізується чи що, не знаю. Ну, будем, будемо її гамати. А далі, підписнички, ми підібралися до помідорів. До речі, згадав я, що я недавно дивився статистику на своєму каналі. сімдесят відсотків годин переглядів дивляться не підписані глядачі. Підпишіться, якщо ви вже пару раз подивилися, і далі буде тільки цікавіше. Підпишіться, щоб не загубити наш канал. Про те, як ми намагаємося заробити гроші в селі. Раніше такими способами, які ми не використовували, це буває часом смішно, кумедно, когось це дуже дратує, він пише злі коментарі мені. От. Аж, аж не знаю як, аж з того боку, здається, слина на екран бризкає. Може, а може і ні. Ну, але дійсно, є часом злі такі коментарі, що... Так що таким людям краще відписатися, бо нервові клітини не відновлюються. Значить, дивіться, підійшли ми до... Тут було сто п'ять корчів помідорів. Вже, вже вони, ті помідори, всі такі. Бачите, вони вже такі порхавки, ну вже такі вони гнилі. Вже ми їх збирати не будемо. Ми соку вже закривали, пропонували в групі, там, ну, в чаті, в телеграмі. Хто хотів з нашого там міста. Два відра вдалося роздати, решта не вдалося роздати. Тому сьогодні я дістаю з них кілочки на бік, все воно буде коситися і все воно гарненько буде чвахкати під тим, під фрезою. Бо аж сюди, до редьки олійної, буде закладатися полуничник. От така буде площа. Тут є три сотки, один і вісім вже чиста, а решта ще один і два зараз я зроблю сьогодні, постараюся. От. І будемо підготовляти ґрунт, вносити добрива. Ну, це буде така, думаю, цікава і несподівана історія. Це все не за одне відео, так що, тому що є різні такі ідейки, різні наміри. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся, щоб не бути зайцями тут безбілетними на цьому каналі. Є час забивати патики і є час виривати патики. Вмієте так? Я думаю, знаєте що, треба буде ще обов'язково взяти ножа і оці от шнурочки пообрізувати і забрати, бо вони мені будуть намотуватися на косу, як я буду тут косити. То є недобре.
Дивіться, яка система. Бачите, там жук лазить в щілині. Оце було в землі. А тут жук собі міг залазити з самого верху. Тут така шахта для нього, і він в землю собі залазив, і його ніхто не зачіпав. І йому тут було надійно. Дерев'яна в нього була хатка. Ой, ще багато тих патиків. Деякі обломуються, будуть під фрезою там тріщати. Кілочки я поносив, забрав всі, поносив, поскладав їх акуратненько на своє місце. А, вон ще один остався, всіх не забрав. І поки ті помідори не стали апогеєм трешу такої е, агрономічно-антропогенної діяльності, я проведу тут певну зачистку, взяв відерце і постараюся знайти нормальні помідори. Це будуть останні свої помідори в цьому сезоні, тому що тут все буде скошуватися і фрезеруватися кентавриною. Та тут, якщо захотіти, то ще можна якісь вибирати. Є якісь ще помідорчики. Ще й багато можна навибирати. Я не знаю навіть, що з ними робити. Може, хай ще будуть поки що. Іванка, та тут ще багато помідорів. Ще багато помідорів є. Хай може будуть. Навіть не знаю, що сказати. Та вони вже не ростуть, вони просто тут знаходяться, лежать. Їхня тут. Добре. Томат ще хоче Іванка варити. Збираю. Я думаю, оті зелені можна залишити, дивіться. І кущ зелений, і помідорчики зелені. Ось ці. Отакий цілий тут якийсь рядочок попався. Чи два. От ще багато є зелених і не посохли. Бачите, ще навіть цвітуть. Так може отут пару корчів і залишу, може вдруг вони дозріють. А решта, оце я назбирав таких помідорчиків. Зараз ще пару до повного відра. Та й все. Тут же вони торкнувся, він вже м'який такий, з нього цвиркає. Це на вигляд він ще більш-менш. А насправді то вже реальний треш. Хочу сказати, що оті, де зелені кущі, отакі і зелені помідори, то помідори відриваються отакі от з такими, як воно називається, забув. Ну, такі, як в магазині продаються навесні. Оце такий сорт, вони якось такі витривалі, довго вони зелені. І от саме з них можна ще назбирати. Дивіться, отаких во помідорів. От, обриваєш і от ложив маркетопт, тільки повитирати трошки. В такому маркетопті можна покласти на поличку.
Як цей сорт називається? Хто знає. Ще є помідори. Треба висипати, певно, піти. Може, ще відро назбираю. Почав я збирати друге відро. Думаю, назбираю ще одне відерко. І буде цього достатньо. З такої великої площі тільки два, і то неповних отаких, не знаю, скільки тут, п'ять літрів, чи скільки, чи три, чи чотири відерка назбирав. Я їх кропив, я їх підв'язував. Я хотів, щоб вони не гнили, а вони погнили. Вони не відповідають моїм вимогам, тому зараз буде тотальне знищення. Залишились тільки ті, що відповідають. А зараз я, Барбос і Вітязь починаємо знищення помідорів та інших бур'янів для того, щоб посадити там щось хороше, для того, щоб підготувати для них місце. І ось ми підібралися до помідорів. Самий такий цікавий момент. Да, я так і знав, що та нитка буде накручуватись. Але там сила така, що вона порветься, а те, що, те, що не буде мішати, воно собі хай там буде. Я вже розвернувся. Прямуємо туди. Косимо.
Помідори бризкають на руки. Ну а що зробиш? Краще, краще я вже позбирав. Понамотувалося. Але крутиться. Тут без ножика не обійтися. Ах, ладно. Кукурудзу не скошую, того що качани можна пообломувати. Тут вони є чи нема? Та тут тих качанів як кіт наплакав. Треба, певно, все скосити та й все. Продовжую. Все, тепер наступний етап: збираємо всі ті бур'яни, що я скосив, в тому числі кукурузу. Я от думаю, якби то якось так придумати, щоб ну, якось переробляти ті бур'яни, щоб в якусь енергію щось таке придумати, якісь брикети з них робити. Може, вже щось є таке, тільки я не знаю. Оці помідори, що тут, о, валяються, стеляно. Якби вони були в іншому місці, я думаю, що вони самі насіялися б і самі проростали б, і потім би знову були помідори, так як наші черіки там. Але оскільки тут буде мульча і полуниця, то навряд чи їм вдасться тут прорости. Качанчики стараюся вибирати. Тако відкину сюди во на межу. Може, прибіжить якась звірина, яка дуже хоче їсти. Аж в голові їй каламається, так їсти хоче і нема що, а тут бах, лежить. Чи пташка якась, чи мишка. Вже бо хтось погриз.
Я вже передівся, так легше стало. Так, у нас сьогодні ми їдемо додому і ми маємо е, два таких ящички і два таких ящички. Там ще знизу один такої малинки в лоточках півкілограмових. То все йде на точку, е, продавець все продає там, ну, йому добре і нам добре. Тільки що єдине він сказав, попросив, щоб було в півкілограмових лоточках, а не в кілограмових. По тридцять гривнів розлітаються на ура. От. Але в півкілограмових лоточках, як я вже казав, получається, треба два лоточки на кілограм. Тобто е- на тару йде не три гривні, а шість, скажімо, гривень йде на тару. Тому будемо казати, ну ми там з ним своя домовленість, тому будемо говорити, що на три гривні нам має бути більше, тому що, тому що, тому що два пластмасових лоточки йде. Лоточки, до речі, де ми замовляємо, Green Tech. Якщо вам треба, заходьте, дивіться, там класні ціни. І не тільки лоточки, все для ягідництва. Там все є. Полив крапельний, все, що треба. Green Tech. Ми там собі замовляємо. Посилання буде в описі.